Вітаю вас, малята! Пропоную пограти в ігри з геометричними фігурами. Допоможіть знайти фігуру, на яку схожі ці предмети. Так, це трикутник. Знайдіть фігуру відповідно форми предметів. Правильно, це круг. Будь уважним, обери правильну фігуру. Вірно, це квадрат. Ти молодець. А зараз ти назвеш правильну фігуру. Вірно, це прямокутник. Ти впорався із завданнями. Розглянь картинку і знайди тінь до кожної фігури. Вірно, які ж ви розумні. Спробуй знайти дві одинакові фігури. Так, це ромб. Я вами пишаюсь. Було приємно пограти. Бажаю усім успіхів!